Вітання з Одещини, канал Милий сад. До вашої уваги пропоную відео з трояндою Чорна Королева. Купувала на одеському привозі три роки тому під такою назвою. Хоча читала, що <laughs> фактично офіційно немає троянди з такою назвою. Але якщо немає, то ось вона є. <laughs> Ну так, будемо. Я вважаю, що вона підходить, назва для цієї троянди. Подивіться, будь ласка, це відео не передає її колір, насправді він ще темніший. От, просто зараз сонце заходить і відсвічує. Е, ну і в неї отакий довжелезний пагін на два з половиною метри десь, може навіть і на три вже. Ця троянда в минулому році цвіла слабо, бо була другорічка, але пагонів було набагато більше, а цієї весни мені прийшлося їх зрізати на висоту одного метра від землі. Чому? Тому що поселився розанний пилильщик, на жаль. Цей кущ був набагато більшим. Ну нічого, вона молодець, справляється. В спеку, правда, не цвіла, а зараз кінець цвіла в червні трошки, і зараз кінець серпня, то вона от, можна сказати, по всій довжині, не дуже рясно, але цвіте. Цій квітці вже, мабуть, два тижні. Вона тримає десь два тижні квітку. Ну, оця може, може десь тиждень має. Вечором вони, коли <laughs> сонце заходить, то вони дійсно чорні стають майже. Ну, сказати, що вона мені аж так до вподоби, ну, я не можу, але цікава троянда, будемо казати так. Вона чомусь мене, так, не сказати лякає, але ці квіти, коли їх так сумрачно, і вони такі темні, вони таке трошки гнітючі враження справляють. Ну, в цілому я задоволена нею, бо вона гарно цвіте, ось, не хворіє. За сезон, крім того, що був розанний пилильщик весною, більше ніяких хвороб я на ній не замічала. І, в принципі, в мене всі троянди от з таким листям. Вже середина, вон там далі. Та, слабо цвітуть, бо була спека. І тут повне сонце. Є ділянки, де сонце трошки менше. Там напівтінь або так.
Декілька годин його не буває, то там цвітуть троянди рясніше. Тут зранку і до вечора сонце. Та як у нас температура повітря влітку була сорок п'ять на сонці, навіть пару днів було п'ятдесят, то що можна сказати про цвітіння троянд? <clears throat> Вони почали цвісти тільки два тижні тому, можна сказати. Ну, деякі і в спеку цвіли, але їх було мало дуже, цих троянд, які починали цвісти в спеку. Ось така ще раз показую троянда плетиста чорна королева. Полив, звісно, полюбляє, як і всі троянди. І я поливала два рази на тиждень, як мінімум. Тиждень тому пішов дуже рясний гарний дощ, і спека трошки пропала. Ну, було сорок п'ять, зараз тридцять п'ять, то це для нас, для півдня, для Одеси це не спека. Гарного всім мирного вечора.